У ході засідання виконкому присутні розглянули питання виділення руберойду з місцевого матеріального резерву Шосткінської міської територіальної громади. Як повідомили фахівці, рубероїд видаватиметься згідно поданих заяв мешканців.
Пропонується виділити з місцевого матеріального резерву обслуговуючим організаціям та управителям багатоквартирних житлових будинків рубероїд загальною площадю тисяча триста п'ятдесят сім метрів квадратних.
У підсумку рішення було прийнято. Розглянули також члени виконкому і питання надання матеріальної допомоги власникам житла, чиї квартири постраждали внаслідок бойових дій та ракетного обстрілу.
Постраждалі зареєстровані у Дії, їх заяви розглянуті комісійно. Просимо підтримати проект даного рішення.
Як зазначив очільник громади Микола Нога, громадяни, чиї домівки постраждали через бойові дії, можуть подати заявку в Дії та отримати кошти на ремонт за програмою «єВідновлення» державного бюджету.
Тепер держава компенсує, відповідними нормативними документ, документами це передбачено, у Дії зареєстровано. Давайте навчимо, научимося отримати ці державні кошти. Ну, не ми, а люди, але ми повинні їм допомогти.
У підсумку члени виконкому прийняли рішення це питання допрацювати.
Члени виконкому, якщо ви не заперечуєте, ми ще раз вивчимо, а потім або підпишемо, або відклонимо. Якщо, якщо можна цих людей перекло-, ну, переписати на державну програму, то перепишемо на державну програму. Ні, тоді вже окремо.
Як зазначив міський голова, в країні триває процес цифровізації, а це в першу чергу зручність для громадян.
І чим далі, такі процеси будуть, ну, скажімо так, поширюватись все більше і більше. І це нормально. Але ми повинні всі навчитись працювати з цими програмами. Ми ж з першого дня, коли компенсацію дали, ми ж домовилися. Зареєструвався Дії, дали допомогу. Не зареєструвався. Для чого? Для того, щоб всі зараз людина могла отримати якийсь додатковий фінансовий ресурс.
Прийняли члени виконкому і рішення про надання матеріальної допомоги на лікування, поховання та у зв'язку з пожежею.
Ця сума виросла порівняно з минулим роком, наскільки ви повинні знати.
Якщо ми десь дев'ятсот тисяч до мільйона, то зараз два триста, два з половиною.
Два з половиною рази ми людям надаємо більше матеріальної допомоги.
Розглянули члени виконкому і питання транспортного сполучення. Зокрема, надали тимчасовий дозвіл з перевезення пасажирів на міському автобусному маршруті загального користування номер тринадцять Вінниця-Свемовська. Як повідомив у ході засідання міський голова, будинки у громаді, які не мають власників, надаватимуться переселенцям.
В населених пунктах є будинки, в яких не заселені квартири, вони не оформлені, не використовуються. Час людей куди-то переїхали, в'їхали.
Ніяких документів нема, а є люди, які, особливо переселенці, потребують житло, і будемо вирішувати. Ольга Івановна там виділяє якісь додаткові кошти для того, щоб паспортизувати це житло, і переселенцям будемо допомагати. І взагалі проводимо політику підтримки переселенців. Це і управління соціального захисту стосується, і всіх працівників виконкому. Ми зацікавлені всім, щоб переселенців в громаді збільшувалося.